Йду годувати собаку, щоб мене ніхто не впізнав. Жартую, <laughs> на вулиці дуже холодно. А що, красиво, не красиво, головне, щоб було тепло. І моя жулька вже мене зустрічає. Це по молодості. Спина гола, ноги голі, голова ще мокра, волоси ще мокрі, вже побігла. А зараз ні. Привіт! Привіт! Привіт, красотка! Вони там гавкають, я чую їх. Я чую їх. Привіт! Ой, та ти що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Жулька, ні, будь ласка, ти на мене не гавкай. Ой, Бусик, він там. Жулька, все, все.